І ось в 1998 році виходить воно. Святий Грааль всіх фанатів JDM. Правильно, Initial D. Це був тупо моментальний успіх. Суїчі не тільки дуже грамотно повторив успіх своєї манги, він ще додав туди дуже важливу особу.
こんにちは。ドリフトキング土屋圭一です。
Кейчі Цучія. Він же DriftKing і, грубо кажучи, один з референсів Такумі. Він допоміг зробити аніме реалістичним, записав деякі звуки навіть на треку, а також додав власне камео. Він, очевидно, стає найбільшим амбасадором Initial D, і разом з тим, як росте його популярність, нагадую, що в 99-му році виграв Леман, росте і популярність Initial D. Тим часом в Японії вже активно борються зі стрітрейсингом і, як наслідок, підіймають увагу і цінність до забороненого. То, що у 70-х було дрібним зібранням колег, у 80-х вже стало андеграундом, а в 90-х мейнстрімом. Тобто, так само, як і Хачіроку в свій час, Initial D це був правильний продукт в правильний час.